Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Ми з вами біля магазину Хумана. Подивіться, як дизайнери гарно прикрасили вітрини. Я стояла і милувалася, і мене це надихнуло прикрашати також і свою оселю, що я і вам раджу. Перша зйомка без світла, лише перед, під спалах телефону. Вирішила я все ж таки свою недорогу ялиночку маленьку прикрасити у світлих рожево-білих кольорах. Ось так мені захотілося, як символ надії на краще. Вона такою білою плямочкою стоїть у мене на кухні, гарненько виблискує. Іграшок небагато, але я вам покажу, чим я доповнила усі ті прикрашання. Ця іграшка з вагового товару ще з минулого року. У мене така мила собачка. Вона теж у біло-рожевих кольорах, чудово сюди пасує. Самі гірлянди також рожеві, але коли вони не під'єднані до живлення, то виглядають як намистинки, теж гарно самі по собі прикрашають. Ще є ось такі намистинки, це корвалмент, заспокійливе, але я вам його не раджу, бо він викликає звикання. І ось така чудова овечка трапилася мені теж у ваговому товарі буквально декілька днів тому. Саме після того, як я милувалася вітриною біля Хумани, мені захотілося овечку, і вищі силі секонд-хенду і подарували мені таку можливість. Вона дійсно чудова, вона гарно по-дизайнерськи зроблена, гарної якості, є у неї невеликий секрет, отако на черевці на липучці є отвір, а там зберігаються у мішечку такі кульки, сипучий важкий наповнювач. Саме завдяки цьому наповнювачу іграшка може стояти, без нього, на жаль, вона м'яка і не стоїть. От, вона мені обійшлася десь у тридцять вісім гривень на вагу. Погодьтеся, що вона дуже мила, чарівна. Ще я її не попрала, але вона і так у гарному стані, у молочно-білих кольорах. Тому вважаю, що мені пощастило. Не вистачає сюди ще декілька якихось гарних іграшок. Ось так виглядає ялинка без світла. Світиться хіба що ось цей кролик на батарейках. Теж його брала, здається, минулого чи позаминулого року. Ну, хто мене дивиться, можливо, пам'ятає. Також до прикрас дала іще отакі пухнасті хутряні із кроликом прикраси. Сподіваюся, що Новий рік не образиться за такі прикраси на ялинці. І тумбочку прикрасила ось такими металевими гірляндами. Вони дуже якісні у блакитних і рожевих ніжних кольорах.
Також причепила ось ці дві іграшки, брала, брала їх на барахольці. Вони дуже-дуже такі пухнасті, теж якісно прикрашені. І ось так вона виглядає навіть без вогників, а ось так з вогниками. Вона радує око. Я прикрашала її, ну, майже, як сказати, з надзусиллями, того, що в мене не було настрою. І у вас, я думаю, теж не особливо є новорічний настрій. Але скажу так, коли вранці я зайшла на кухню, вона мене справді порадувала. І я раджу вам виходити з депресії навіть за допомогою декору. Навіть якщо у вас немає нових іграшок, прикрашайте тими, що є, навіть через силу, навіть в темряві. Це справді психологічно, хоч якось, хоч якось розрадить вас і допоможе. От просто мені повірте. Ось так ялиночка виглядає, коли вона світиться без додаткового освітлення. І мені дуже сподобалася така ідея, а надихнула на кольори і на дизайн мене рішення дизайнера з Хумани. І зараз ви то ще побачите.
Классно сделал.
Просто краса. <laughs> Так і собі можна якісь ідеї підглянути, зробити.
Ну, я вот смотрю, у меня такой есть цветная бумага, это фарми, вот этот вот пошел блестящий. Ну, будет вывесить на точно.
М. Красота, молодці.
І ось ми вже з вами в примірочній, є новий завоз. Я прихопила з ексклюзиву ось таку чоловічу від Філи куртку пухон. Думала запропонувати своєму чоловікові, але він любить, щоб був каптур і дуже багато світлої тканини, і для чоловіків це не є практичним. Далі роздивлялася ось такі штучні дубляночки косухи, захотілося їх приміряти. На етикетці вказано, що на підкладинці оте біле, таке кудряве, там, що там є котон.
Але все одно вони мені видаються занадто прохолодними, вони не щільні, погано тримають форму і не видко, що вона прямого крою. Просто одягла вам приміряти, показати, коштувала, не знаю, показала там вам чи ні, п'ятсот чи п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну так, до шістсот гривень. І були ще подібні, потім ще, можливо, щось покажу таке. От, і гарний колір, ну, не знаю, якось вона виглядала вже більш демісезонно, але все одно приміряла, і на рукаві не було там одного ремінця, не вистачало, можливо, хтось зняв, щоб не купили, і потім, щоб придбати за знижками. Багато я вже бачу усіляких хитрощів людей, які хочуть дочекатися знижок для своїх уподобаних речей. От тому я не здивуюся, якщо то було зроблено навмисно. Далі розглядала довгий пухон від Adagio. Взагалі ця фірма дуже якісні робить вироби, верхній одяг. Траплялися мені навіть дуже вживані речі, але дуже якісні. Цей довгий, теплий, зручний. Це великий розмір, він не оверсайзить, а саме виглядає як занадто великий на мене. У нього прямий крій, але на людині то виглядає якимось таким куполом, то не є на сьогодні актуальним. Вона така якась по-вінтажному класична, того я її для покупки не розглядала, але знаходитися у ній було приємно, тепло, вона м'якенька, вона не шумить, занадто низько великі оті кишені. Ну, ви самі бачите, що із нею не так, але якість гарна, є запасні фурнітурні там і гудзики, і кнопки. Сподіваюся, хтось придбав її за своїм смаком, і вона дуже класно зігріє. Дуже якісна річ, я довго її розглядала. Наступна – це вже справжній пухон, але навіть не пухон, а, я не знаю, як сказати, пір'йовик, бо там, здається, у складі тільки перо, воно лізло з усіх щілин, перо досить грубе, велике, і з тим справитися, я думаю, неможливо. Знизу по підкладці нічого не лізло, а от верхня тканина з легкістю пропускала оте все пір'я. Взагалі у ньому при ближньому огляді виглядаєш як справжня курка.
Але через те, що він натуральний і достатньої довжини, я все ж таки вирішила для вас його приміряти. Крій прямий, наповнення не дуже щільне, тому все ж таки вона по-жіночному силуетно сидить. Гарна практична довжина, не маркий, приємний зеленуватий колір, достатньої довжини рукави. Єдине, чого їй не вистачило, це кращого об'єму по комірцю. Комірець, відповідно до усього виробу, дуже маленький, дуже якийсь куций. Не знаю, що там можна придумувати, каптура немає, наматувати оті шарфи не завжди зручно. Ну, тобто річ просто не зовсім, як на мене, гарна. Далі я взяла в примірочну ось це пальто, це якби імітація пальто, того що немає підкладинки, але тканина сама по собі досить щільна. У складі зазначено є усього-навсього дванадцять відсотків вовни. Виглядає це легке пальто, навіть пальто-кардиган, я б так сказала, бо нема підкладки, досить трендово. Воно оверсайзить, спущений рукав, там пришиті кнопки, це дуже зручно, адже з одного боку їх можна перешити і посадити краще по моєму розміру. Воно не стирчить, не, ніде не випинає, і за ним легко доглядати, його можна прати і з легкістю прасувати. Наперед вам скажу, що таке пальто я придбала, привела його вже до ладу, воно абсолютно нове, тканина щільна, воно не для тепла. Скоріш за всього, за шістсот гривень я придбала просто силует і дванадцять відсотків вовни, але я із задоволенням буду його носити, того що у нас тут на півдні рання весна і рання осінь досить теплі, і навіть початок зими на теплі светри я зможу його носити. Ось, наприклад, я вам озвучую відео, а на вулиці зараз плюс дванадцять, сонце і немає вітру. Отже, його чудово можна надягати. Наступна річ, яку я не змогла не купити, це ось такий піжамний костюм. Він виглядає, можливо, навіть як унісекс, але по-жіночному він приємний, в нього гарні немаркі кольори, у складі тільки натуральні матеріали. Це бавовна і віскоза. Бавовна надає приємної м'якості, з неї вироби не прохолодні, приємні до тіла. А віскоза – це, скоріш за все, таке верхнє глянцеве покриття, і на вигляд вона як дикий шовк. Я багато зустрічаю в Хумані повноцінних піжамних костюмів, але цей найкращий, який трапився, і я його придбала за повну ціну оновлену. Тому якщо він вам сподобається, він поки що є в наявності у моєму магазині. Ви можете набрати в пошуку в інстаграмі назву, таку саму, як бачите на екрані, Погуляєте, можливо, оберете, того що річ абсолютно нова, така сама яскрава, як на фото, гарна. Наступні штанці теж піжамні. Я не змогла їх не придбати. В Хуманах дуже багато подібного одягу, але ці були не просто нові, а ще й від фірми Disney. Надзвичайно чіткий принт. От він не яскравий, да, але він дуже чіткий, дуже там кумедні оті мишки. Вони з таким рожевим вбранням ніжним. От, і дуже раджу вам на них звернути увагу.
Дівчата, мені нарешті вдалося їх ополіснути, висушити і відпрасувати. Подивіться, яка яскрава підкладинка у них, який цікавий малюнок. А тепер дивіться, наскільки вони чіткі і яскраві із лицевої сторони. Вони такі якісні. Просто от серйозно, я навіть не буду сумною, якщо ніхто їх не купить. Вони класні.
Ну, а далі я намагаюся показати, яким приємним на дотик є ось цей светрик чи кофтинка із каптуром. Це стовідсоткова вовна ніжного молочного кольору, але колір не жовтить. Він надзвичайно приємно виглядає і зовні, і приємний до шкіри. Він також є в моїх пропозиціях. Ось я вам показую, як він сидить на мою емку. На еску він буде як оверсайзити, на емку він теж вільно сидить за своїм кроєм. Він імітує нібито як запах. От, тканина надзвичайно приємна. У такій можна не сидіти вдома, в такій можна ходити на роботу. Можливо, він буде слушним на більш теплу погоду, але в примірці відмовитися від нього я не змогла. І цей светрик, як і наступні, що я покажу, були придбані на знижках, тому ціна набагато бюджетніша у моїх пропозиціях. Наступний светрик No Name, але це стовідсотковий кашемір, а він достатнього розміру, достатньо об'ємний, цікаво зроблений як для кашеміру, того що такі пуловери, вони найчастіше йдуть з V-образним вирізом по горловинці, вони більш класично виглядають, а цей надзвичайно приємний, у нього широкі рукави, але є манжети, також є у мене у пропозиціях. Колір у нього насичено чорний, просто камера засвітлює. От коли далі відійти від телефону, тоді насиченіший колір. Ось так він виглядає. Чудовий светрик, дуже вам раджу, і теж ціна, як для кашеміру, прийнятна. Дуже він мені сподобався, чудово на мені сидить. Нагадую, що я ношу повноцінну емку. І не змогла оминути своєю увагою через те, що були знижки, але цінника рідного, за скільки його оцінили в Хумані, а тому і не придбали вчасно, я залишила на виробі. Це ось така накидка, там у складі усього-навсього чотири відсотки альпаки, але вона робить справжнє тепле із ним диво. Тканина повністю виглядає натуральною, вона не товста, тонка, вона краще за палантини. Того, що палантини, вони на плечах, коли ви сидите на роботі, їх треба весь час поправляти, вони сповзають з плечей. Пончо не всі носять, не всім воно подобається, а тут на будь-які об'єми, і на худеньку, і на більш гарнішу жіночку сяде дуже чудово. Достатня довжина, достатній об'єм у рукавах, вона нікуди не ковзає, бачите, як я її рухаю і взад, і вперед, але вона на плечах нікуди не тікає, дуже зручна, приємна. Надягати можна на будь-які светрики, а ось на цей кашеміровий з попередніх кадрів вона виглядає найкраще. Тому е, ви зможете її оцінити, зайшовши до мене у магазин. Нагадую, що вам треба за пошуком в інстаграмі мене знайти. Нас там небагато, черг немає, можна спокійно обрати і запланувати собі покупку. Також мені сподобалися тут кольори, вони досить спокійні, підходять майже під будь-які речі і видовжує силует оці такі смужки. Наступна річ – це сімдесят відсотків ангори. Вона тепленька, гарненька, теж молочний колір, теж не жовтить, дуже-дуже приємна до тіла. Внизу класно зроблена ота манжета по бедрах, така подовжений такий пуловер. Дуже приємний як і для дому, так і збігати на роботу. Можливо, і на весну, на прохолодну теж буде гарно. Того, якщо вам щось сподобалось або просто цікаво, що є у мене в магазинчику, шукайте мене в інстаграм, підписуйтесь, поставте мені хоча б одного сердечка, мені буде дуже приємно. Я усіх вас дуже ціную, сумую за вами, рада із вами віртуально бачитися. Отож, завітайте і бувайте живі, здорові!